тисячу двадцять п'ять років тому держава зробила свій вибір, вибір на користь християнства. Останні скандали, які відбуваються серед міліціонерів, серед лікарів, серед суддів наших, все це свідчить не на користь того, що отой дар, дар Володимира, добре нами є сприйнятий і розвинутий. Ми ще багато повинні попрацювати над тим, щоб справді християнські цінності, християнські чесноти стали основою життя кожного, хто живе в Україні. Звичайно, що коли ми говоримо про недоліки, які в нас є, тут не можна шукати, хто винен є серед влади чи серед людей. Основну провину на собі несе церква, як така, церква Христова. Її виховання, її ставлення, її приклад завжди або збудовує спільноту, або руйнує її. На жаль, маємо зараз такий час, що церква не завжди, або окремі представники церкв, церков, так, не завжди гідно несуть своє служіння, не завжди гідно свідчать світові Христа, про Христа. І тому е, сьогоднішній час, е, з одного боку, він е, для нас і святковий, а з іншого боку, це час задуматися про наше майбутнє, про те, що ми хочемо в подальшому бачити на теренах України. Я сьогодні всіх хотів би привітати, але не стільки привітати, як закликати до праці над собою. Тим більше, що цей рік він є ювілейний і дуже приємно нам згадувати слова нашого президента, котрий говорить, що для нього всі конфесії є рівні і рідні. На жаль, не завжди це доходить до розуму багатьох чиновників на місцях, і ми бачимо, які це з часом породжує конфлікти різні на місцях. І деякі наші громади цей рік, ювілейний рік, так, є в скорботі, тому що змушені молитися на дворі, де ми всі однодумно будемо працювати над тим, щоб наша спільнота, наше суспільство було кращим, щоб тут Христос справді прославлявся серед своїх вірних.